Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє та могутнє. І воно справжнє. Воно існує у вимірі, що лише на один подих від звичайної реальності. Коли ти знаходиш час, щоб зупинитись та глибоко вдихнути, ти можеш увійти в цей містичний простір. У цій подорожі до лісу тебе буде проведено до тієї енергії, яка зараз потрібна тобі найбільше. Ця медитація веде тебе до духу стрекози. А зараз просто розслабся. Дозволь тілу розслабитись. Дозволь думкам пом'якшитись. Дозволь диханню стати глибшим. Вдих і видих. Кожен видих веде тебе глибше. Кожен звук допомагає розслабитись ще більше. Так, дуже-дуже розслаблено. Зроби паузу. Відчуй, як ти себе почуваєш фізично. Просто зараз. Проскануй тіло. Не намагайся нічого змінити. Просто помічай те, що вже є, що справжнє у цю конкретну мить. Важлива присутність. Тут і зараз. Чудово. Тепер проскануй свій емоційний стан. Що ти зараз відчуваєш емоційно? Якщо дати цьому назву або слово, яке б воно було? І знову ж таки, не змінюй це. Це не добре і не погано. Це просто те, що є.
Принеси усвідомлення у цей теперішній момент, у це місце, тут і зараз. І ти занурюєшся ще глибше. Ти розслабляєшся ще сильніше і подорожуєш у своїй уяві до містичного лісу. Чудово. Справді уяви його. Якщо ти не візуал, просто відчуй присутність у цьому містичному, чарівному та безпечному місці. Це священне місце. Перед тобою звивиста стежка, що веде до лісового ставка. Уяви, як стоїш на березі цього ставка і бачиш, як стрекоза пролітає над поверхнею води. Так витончено, так граційно. Вдалині водоспад падає у ставок, створюючи веселку у своєму тумані. Крила стрекози переливаються всіма кольорами веселки, залежно від того, як падає світло. Вона зависає у повітрі, летить назад, а іноді навіть догори дригом. Стрекози – це справжні акробати неба. Вони не тільки можуть літати назад, а й перевертатись в повітрі, робити поворот на 360 градусів і при цьому залишатися граційними. Стрекози древні. Вони літають у небесах уже понад 300 мільйонів років. Вони адаптувались і змінились із часом, і тому вижили, коли інші істоти зникли. Вони майстри змін.
В цю мить, у тиші, у красі лісового ставка, зупинись, щоб з'єднатись з охоронцем духу стрекози. Це може бути та, що щойно прилетіла над ставком, а може дух з'явиться в іншій формі. У будь-якому випадку дух-охоронець стрекози бажає з'єднатись з тобою і має для тебе послання. Я помовчу, поки ти слухаєш. Дух стрекози хоче тобі передати. Ти маєш право змінити напрямок. Це нормально – змінити думку. Ніхто не вимагає від тебе послідовності. Іноді потрібно зробити крок назад, щоб піти уперед. Зараз час відкинути чужі традиції і очікування. Натомість зараз час створювати власні традиції. Відчуй свободу. Свободу висловлювати себе, свободу дозволяти своєму духові летіти. Коли люди дорослішають, їм часто стає важко змінюватись. А щоб адаптувати свою молодість, треба бути готовим до змін без вагань. Дух стрекози закликає тебе прийняти ту ж сміливість, ту ж відвагу, яку мають стрекози. Вони поводяться непередбачувано, лише тому, що щось завжди робилося певним чином, не означає, що треба і далі робити так само. Так, ти не завжди можеш контролювати обставини свого життя. Та ти можеш контролювати значення, яке ти надаєш цим подіям.
Обирай таке значення, яке надає тобі сили. Це твій час легкості, волі, дикості і непередбачуваності. Твій час змінюватись. Твій час змінити думку. І це нормально. Зроби глибокий вдих і почни повертатись до звичної повсякденної свідомості, знаючи, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Так є і так буде.